Дуже гарно.
Пане Юрій, поділіться, будь ласка, своїми секретами, як ви малинівку робите.
Прошу.
Ага, так, так.
Я?
І щось, чи крім е, такого традиційного спиртного пили перед війною.
Я, пане, дуже люблю мати запас. В мене ті всі колеги, хто мене знає, де, де там до Юрка, до Захристії, а там, де горілка е, робить, ховається і стоїть, то називають Захристія <laughs> по церковному.
Так. Ну, ну.
Розумієте? Ну як? Восени купую три-чотири ведра великих малини. Перше я дусив сок, воно більше виходило, але то праця, за якої ж там півлітри вдусити. Засипаю цукром наполовину в бутлях, і воно стоїть, а потім через друшляк переціжую, жром ще раз заливаю, але вже сиропом.
Спирт. А, що?
Цукор вже розварюю. Заливаю сиропом, і воно постоїть, і не дуже велика різниця, трошки рідше, але все одно є повно. Ну і півтори літри спірту, півтори літри води
Угу. Значить, спірт тоді до половини. Ну.
наполовину, і то, а того до смаку.
Угу. Угу. Ну,
А того на, на, на бутиль, як піде пів літра на трьохлітровий бутиль, то вже таке во солодке. І
Дуже добре.
дуже
Малинівка
нічого там
добре.
безподобна.
Малинівка дуже добре.
нема.
Юрчу, Юрчу, ну тут, ну тут спирт є, так?
А?
Спирт тут.
Є, є, є. Тому що як спі- робиш той сок, поставиш, то треба вляти по сто п'ятдесят грам спірту, щоб ще не, не звурдив, не скис.
Ну, звісно, щоб не скисло.
То будете робити.